І ось я хочу розпочати із свіженького опитування від групи «Рейтинг», яке було оприлюднене. шістдесят відсотків українців відчули погіршення власного економічного становища за останні півроку. Тобто мова йде не про початок повномасштабного вторгнення, а от саме за останні півроку. Про це йдеться в результатах опитування «Рейтинг». У тридцяти п'яти відсотків економічне становище не змінилося, п'ять відсотків, лише п'ять відсотків відчули покращення. Я навіть знаю, де ці п'ять відсотків розташовані фізично.
Так, так, так.
Десь там на Печерських пагорбах, я би так сказала. Оцінки становища в Україні загалом гірші. сімдесят три відсотки відчули погіршення, тринадцять опитаних говорять про відсутність змін, дев'ять заявили про покращення. Говорячи про економіку України в майбутньому, тільки двадцять дев'ять відсотків респондентів очікують покращення і тридцять два відсотки погіршення. Ну, одним словом, якісь дуже невеселі цифри, те, що оприлюднюють і те, що відчувають люди. Що вам про це говорить і загалом, як ви можете оцінити їх?
Розумієте, з одного боку є об'єктивне виснаження і психологічне, і фінансове у людей. І чим довше триватиме війна, тим цей стан буде погіршуватися об'єктивно. Ресурси і ті запаси, які були у людей, вони і психічні, і психологічні, і фінансові, вони призводять до того, що у них погіршується стан. Крім того, ну давайте відверто, ми не поки що нам, нам так пропагували супер-пупер там швидкий рух до Криму, деякі позитивні блогери з Офісу президента, що зараз, коли, на жаль, цього не сталося, ми відчуваємо розчарування і психічну таку, ну, втому від того, що зараз відбувається. Тому для мене історія з от такими от настроями, вона не, не завжди суто пов'язана з економікою. Не тільки для України, а й для багатьох країн світу. Буває, що ситуація об'єктивно економічно покращується, а подається все в поганому стилі. Згадайте, там, шістнадцятий-сімнадцятий рік, коли економіка об'єктивно зростала і доволі непогано зростала, а настрої показували, що все, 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 все гірше і гірше ситуація стає. Да? Там, згадайте про ці розмови про борщові набори, про ціну борщового набору і так далі. Тобто, коли вам постійно вкидають в голову негативну інформацію, ви об'єктивно вже починаєте на все дивитися негативно. Інша справа, що є питання самої економічної політики держави, наскільки вона ефективна, наскільки вона сприяє тому, щоб ділова активність була. А це окрема тема, ну, я думаю, що ми ще зможемо про це теж поговорити.